Вже ми на кухні, тому я пропоную прямо з неї розпочати. По-перше, хочеться сказати, що у вас велика кухня. Одразу видно, що тут живуть люди, які готують.
Ну, вона маленька.
Маленька. Дивіться, мені як людині, яка дуже рідко готує, вона справді велика, якщо чесно.
Тут під... А ти, моя кохана, прийшла.
Добрий день, рада вас бачити.
Добрий день, добрий день.
Я отак от одразу зустрічаю вас у вас вдома.
Навзаєм. Дуже рада бачити.
Хочеться одразу розпочати з кухні. І якщо чесно, от я одразу мені кинулися в очі ось ці рекорди.
Давайте. Ого.
Розкажіть про них.
Е, так, я маю три рекорди.
Е, рекорди України.
Три рекорди Гіннеса.
Гіннеса?
Два, е, всі три Гіннеса України і один світовий. Саме перший — це е, від Донер-маркету найдовша шаурма.
Угу.
Там сто сорок дев'ять е, метрів шаурма була.
Скільки їли її?
Зібралися тоді на Контрактовій площі біля цього колеса десь біля десяти тисяч людей.
Ага. Дуже багато. Вау!
Це по радіо передавали, що буде світовий рекорд, що Донер-маркет проводить такий. Так, і я був головним шефом, і ми разом з... було сто шістдесят кухарів.